У проєкті «Львівські шкільні соціальні підприємства» днями стартувала вже друга хвиля, і ми маємо нагоду у цій студії наживо дізнатися деталі всього цього процесу у наших гостей. Засновниця, власне, цієї ініціативи, ініціаторка проєкту «Львівські шкільні соціальні підприємства», бізнес-тренерка Анна Чуба. Доброго вечора, Анно, вам.
Добрий вечір. Ярина Булацик, учениця ліцею номер 51 імені Івана Франка. Вітаємо вас.
Вітаю.
А також учень ліцею імені Василя Симоненка Юрій Сорока. Добрий вечір. Це представники шкільних соціальних бізнесів. І, пані Анно, перше запитання до вас. 23 шкільні соціальні підприємництва за рік – це той результат, на який ви розраховували?
Ну, коли ми починали цей проект у 2024 році, в нас стояв показник створити 10 шкільних соціальних підприємств, але завдяки підтримці Львівської міської ради, а також лояльності наших шкіл, ми наявний бюджет змогли зробити так, що в нас вийшло 23 шкільних соціальних підприємства. Хоча ми чули багато, аби вас вдалося 5.
Угу.
Ну, тепер ми маємо 23 і маємо надію, що незабаром у нас буде 50.
Угу. Про це ще поговоримо, про ваші результати на цей рік, на які ви сподіваєтеся. Для тих, хто вперше чує про цей проєкт, як працює, за якою схемою шкільне соціальне підприємство працює? Що це взагалі за така структура, чому воно соціальне і чи заробляє воно взагалі гроші?
Підприємництво, яке несе позитивний вплив сьогодні на наступне покоління, це є соціальне підприємництво або імпакт-бізнес. Ну, у випадку шкільного підприємництва це є соціальне підприємництво. Відповідності, ми минулого року створили такий проект. Це не є інновація, тому що шкільне підприємництво в Україні реалізовується з 2016 року. Але, на жаль, через війну, окупацію різних територій, частина з цих шкільних підприємств перестала працювати. І ми взяли досвід наших друзів, партнерів і створили свою таку екосистему. І в 2024 році за підтримки міської ради, ЮНІСЕФ і СЕР-єднання ми запустили цей проект. Ми провчили дітей всьому підприємництву і вчителів-кураторів разом з ними. Після цього вони пройшли дуже класний пітчинг, отримали масу позитивних емоцій, і 23 команди отримало фінансування. Або від ЮНІСЕФа, або від управління освіти. Є створена громадська організація, яка має назву шкільного підприємства, має статут, в якому прописано, що ця організація має право вести підприємницьку діяльність до 1 мільйона гривень, і кожне шкільне соціальне підприємство має відкритий рахунок в банку.
Відповідності, це діяльність не про гроші, це діяльність про розвиток м'яких навичок, а також підприємницьких компетенцій, які у дорослому житті нівелюють насильство, як фізичне, так і психологічне, які допомагають молоді нівелювати схильність до алкоголю, паління, ігроманії і інших негативних звичок, тому що людина, яка має розвинуті підприємницькі компетенції, вона думає по-інакшому, тому що вона вміє застосовувати інструменти ризик-менеджменту, аналізу ринку і, наприклад, ораторської майстерності, тому що створити будь-який продукт – це тільки 5% успіху, а правильно донести цінність до потенційного споживача – це вже зовсім інакші навички. І саме тому це не про гроші, а це про розвиток навичок, про створення ком'юніті, про реінтеграцію внутрішньо переміщених дітей, які попали до нас через ті чи інші негативні фактори. І, відповідності, це допомагає їм створити якусь таку ком'юніті, і кожен з них є ментором наступних поколінь, тому вони несуть позитивний вплив на наступні покоління.
Ярино, потім і вас, Юрію, прошу відповісти на це запитання. А як ви могли би пояснити, що таке соціальне підприємництво очима школярів?
Чому школярів це таке дуже колосальний досвід. Це ви об'єднуєтесь командою, разом будуєте свої якісь цілі, проекти і намагаєтеся ці свої думки і багатьох різних людей об'єднати в одну і спільну ціль. От.
Угу. Юрій?
Соціальне підприємництво я б бачив для себе як можливість для розвитку своїх софт-скілів, для розвитку ораторської майстерності, яка в подальшому може підвищити твою кваліфікацію, надати досвід. І насправді це унікальний проєкт, який запроваджений у нас в країні, у Львові вперше в нашій країні. І він дасть розвиток в майбутньому і дає зараз вже результати на учнях, які отримали скіли, які отримали знання і далі з ними творять.
Угу. Софт-скіли, іншими словами, це м'які навички. За дослідженнями експертів, 95% тих навичок, власне, випрацьовуються тими людьми, які займаються підприємництвом. Тобто можна сказати, що бізнес, він навчає, власне, оцим м'яким навичкам. Якщо ми вас обох запитаємо, от конкретно, чого ви навчилися, які м'які навички ви здобули, коли ви почали займатися шкільним соціальним підприємництвом? Ярино, допомагайте, поки Юрій думає.
Безумовно, це безумовно лідерство, тому що я була дуже невпевнена, зараз я з цим працюю, і набагато всього змінилося.
Угу.
І лідерство взагалом, і керування групою, так, це більше такі soft skills, які ми отримали.
Угу.
Юрій?
В команді працювати і чітко розподіляти ролі один між одним для того, щоб отримати результат, якусь дойти до спільної цілі, і як нейтралізовувати конфлікти в процесі для того, щоб дойти до цілі і її досягти.
О,
А що виготовляють ваші соціальні бізнеси і, власне, як побудовані ваші команди? Ярино, розпочнемо з вас.
У нас бізнес з свічок, і в нас є 25 людей, які поділені на виробників, на маркетинг, на
промоцію.
організаторів та продавців ще різних. От, ті, які проводять майстер-класи, тому що ми не просто їх виготовляємо, продаємо, ми також проводимо майстер-класи в різних типу школах, класах. От.
З чого ви виготовляєте свічки, де ви берете ці матеріали, де ви реалізовуєте їх, як ви промоцію здійснюєте, як це все відбувається? 25 людей – це, до речі, ну така не зовсім маленька команда.
Я згідна.
Можна вже нормальні гроші заробити.
Так і у нас виходить загалом. А у нас є різні постачальники, які ми знаходили в інтернеті. У нас є різні воски і всякі до них добавки. Також майстер-клас ми проводимо з вощини і гнотків. Ми їх, наприклад, вчимося скручувати, це дуже так цікаво. А також ми їх можемо розмальовувати свічки, ми їх просто виготовляємо, а потім ми ще малюємо на них.
Юрію, і ви розкажіть про соціальний бізнес і команду.
Наше соціальне підприємство називається «Айблуші», і ми сушимо сухофрукти. Сушимо завдяки дегідрації, це у нас є спеціальне обладнання дегідратори, а також ми отримали сертифікацію на нашу продукцію, тому можна бути впевнені, що вона корисна та смачна. Загалом ідея, як вона все починалася в нас, у нас були однодумці, команда, яка дійшла висновку, що нам потрібно в школі здорове харчування, що дітки зловживають шкідливою їжею, і ми захотіли це виправити. І ми в процесі того, що на перервах, наприклад, ми спокійно можемо конкурувати з виробниками шкідливої їжі. Діти не вибігають зі школи купити сухарі, а можуть купити тепер в нас в школі наші сушені яблука, апельсини тощо. А асортимент загалом залежить від їхніх вподобань. Ми проводили і опитування поміж нашої громади ліцею, і на основі їхніх запитів побудовані на наш попит.
А з чого виникла така назва «Айблуші»?
Айва, яблука, груші. Це були три перші продукти, які ми хотіли виробляти і сушити, а в подальшому вже розвивалися.
А де ви це все сушите, де це обладнання все перебуває?
У нас є спеціально обладнане приміщення.
В школі?
Так, адміністрація нам виділила, яке суто йде під Айблуші, яке суто йде під нашу команду. Команда у нас загалом десь приблизно 20 чоловік є за даний момент. Поставлені дегідратори, відповідно, де мити, як їх різати. І, скажімо так, все поетапно розставлено і готове до виробництва.
А керівництво школи якийсь відсоток отримує від...
Так, Відсоток отримань ні.
Бонуси якісь у вигляді сушених яблук, айви, апельсину за те, що виділило приміщення для соціального підприємства.
Грошової винагороди, очевидно, не може бути.
Ні, не грошової, однозначно не грошової, а у вигляді сушених яблук.
Звісно, пригостити ми проводимо і благодійні заходи, так само, як для Unbroken ми надавали свою продукцію. Також в школі ми презентували для діток і менших. Взагалі, перші рази ми в основному презентуємо продукцію, щоб діти могли спробувати, а вже в подальшому, якщо їм сподобалося, вони можуть купувати.
Тобто ваші учні вашої школи є вашими основними і покупцями, так?
Так, у нас школа доволі велика, це більше тисячі учнів, і це насправді великий ринок, на якому можна торгувати.
А чи вдалося зменшити споживання і те, щоб вони купували шкідливі продукти за рахунок такої альтернативи?
Я вважаю, що так, тому що коли ми йдемо по поверхах і бачать дітки, навіть особливо маленькі, що йдуть продавати Айблуші, вони збігаються і кажуть «Ура!». І це насправді показує результат тої роботи, яка пророблена, і ми задоволені, тому що ми бачимо і ту тенденцію, яка є на зараз.
Я вам так скажу, Юрію, я стежу за цінами на сушені овочі, фрукти в магазинах, і це досить недешевий продукт. Воно коштує достатньо дорого в порівнянні із цим поганим продуктом, який можна купити на цю суму. Скільки коштує така одна упаковка, скажімо, сушених яблук у вас? І чи ви виходите вже за межі школи і у вашій діяльності, чи ви продаєте ще десь за межами ліцею?
Є така штука, що це доволі ситуаційно. Тому що, наприклад, яблука літом може бути, скажімо, 20 гривень, до прикладу, а сьогодні 80. І треба вже від цього відштовхуватися. Ціна у нас упаковки йдуть в 30-40 грам, це буде ціна орієнтовно 80 гривень, в залежності від того, які продукти, складники. Очевидно, що наприклад, апельсинка вона буде дорожча, ніж яблуко, тому, відповідно, і даний пакетик буде дорожчий, тому що він є міксом. Мікси можуть бути, знову ж таки, на будь-який смак.
Продаєте поза межами школи?
Ярмарки, фести і тому подібне, тому так.
А батьки?
Громада ліцею також залучена, так.
Пані Анно, і до вас запитання. Стартувала вже друга хвиля цього проєкту. Скільки шкіл вже долучилися і який результат очікуєте?
Ми побачили позитивний вплив у Львові, побачили, що всі шкільні підприємства працюють, вони соціальні, тому що кожен з них допомагає тій чи іншій соціальній верстві населення, вони перераховують частину прибутку на ЗСУ. І також за бажанням учнів несуть позитивний вплив на свою школу, тому що в нас є команди, які, наприклад, закупили мікрофони для школи з власного бажання, щоб подякувати школі за таку можливість. Сьогодні нам подало заявки вже 38 шкіл Львова, і це для нас виклик, тому що в кожній команді хотіло майже 20 осіб навчатися, але ми мусили скоротити до 5, так як само, як ми працювали з першим блоком, ми беремо 5 самих активних, які готові навчатися, і 2 вчителя-куратора. Ми будемо навчатися протягом 2 місяців, і після цього будемо мати пітчинг, і завдяки управлінню освіти За фінансовій підтримці управління освіти Львівської міської ради, там вони отримують фінансування на створення шкільного підприємництва. Ну і крім того, наш проект вже йде всією Україною, тому що ми в першому проєкті розробили грифований посібник, затвердили його Міністерством освіти, отримали гриф. І зараз ми маємо дуже багато обмінів досвіду. Вівторок була делегація від Міністерства молоді і спорту з Чернігова, Запоріжжя, Луганщини, які також хочуть там, де вони зараз проживають, впроваджувати шкільне підприємництво. Тому ми вважаємо, що наша команда, це нас близько зараз 500, разом зі всіма вчителями, директорами і учнями, несе шалений вплив на всю Україну.
Ми бачимо, ви підготувалися, на відміну від представників шкільного підприємництва, які я би хотіла побачити, Юрію, ваш продукт. Не скористалися ви можливістю прорекламувати, але ми обіцяємо, що ми це зробимо самостійно. Бачимо у вас, пані Анно, свічки. Чи це?
Ні, це є антистрес. На відео перед нашим виступом було ліцей Пулюя, це 3D Екофарм, це наше шкільне підприємництво, яке має в школі вже в себе магазин «Бардачок». Крім того, вони отримують замовлення з інстаграм-сторінки, фейсбук-сторінки, тому що вже частина шкільних підприємств вийшла на рівень того, що їхня продукція вже є за кордоном. Цей пірамідку антистрес має 35 міністрів міжнародних відносин Європейського Союзу завдяки підтримці, співпраці з містом і їхній підтримці. Свічки наші теж вже є і в Чехії, і в Польщі, тому що йдуть замовлення. І ми дуже радіємо, що працює цей маркетинг. Наші печериці знає вся Україна, тому що діти так на освіторії сьогодні так продавали на освіторії, що сьогодні Зоя Литвин сказала, я пам'ятаю ваші печериці. І це насправді ми щиро радіємо, що така ком'юніті, така підтримка, тому що це об'єднання міста, дітей, батьків, вчителів, директорів шкіл, воно створило таку ком'юніті, яка сьогодні насправді несе шалений вплив. Так, що про нас вже дізнаються з Європи. Університет Швеції вже готує дослідження по нашій практиці, оскільки в Європі є проблема, що 20% молоді до 29 років живуть за рахунок батьків. І це є виклик, і вони почули нашу практику, що діти такі круті, ініціативні, тому ми маємо такий кейс, який, напевно, понесе вплив не тільки в Україні.
Ну, от ця перша хвиля закінчилася вже. Ми про неї, власне, зараз вже говоримо про другу, про старт до другої. Ви, очевидно, отримали від учнів якийсь фідбек про навчання. Дуже цікаво довідатися, чого вони би хотіли самі повчитися, маючи якийсь певний набір предметів навчання і різним навичкам, Що ви почули від них? Чого би їм хотілося більше або чогось нового?
Ну, саме найбільше запит це на маркетинг і на публічні виступи, ораторська майстерність, тому що в них є своє бачення маркетингу. Коли ти маєш друзів в школі, ти завантажуєш якусь фотографію і воно пливе. А коли ми говоримо про бізнес, це про продаж продукту, товару або послуги, виникають з цим проблеми. Незважаючи на те, що перші шкільні підприємства офіційно по проекту закінчились 31 грудня, Західноукраїнський кластер соціальних підприємств і Impact Business Hub супроводжує і надалі ці шкільні підприємства. Це така місія, тому що як постелимо, так і будемо спати. І діти хочуть навчитися рахувати гроші, тому що найчастіше йдуть діти, які є з малозабезпечених сімей, які десь не можуть до кінця батьки вирішити всі їхні базові потреби. І оці діти, вони хочуть і фінанси вміти рахувати, і заробляти перші кошти, тому що, наприклад, двоє учасників наших з одної команди ціле літо працювали, отримали свою невеличку стипендію, і вони прийшли і кажуть: ви знаєте, коли береш батьківські кошти, отак, там пішов, купив, там пішов, купив, а коли ти працював і отримав ті свої невеликі кошти, вони не змогли їх потратити. Та? Тому що, і це теж про підсилення фінансової грамотності, це про підсилення того, для чого в школі вчити ту математику, тому що дітям здається, що синуси, тангенси, воно кому воно потрібне, але воно все розвиває логічне мислення. А нестандартне мислення в бізнесі – це є основа.
А, власне, про гроші, наскільки успішними є ваші бізнеси і які <laughs> прибутки? Ярино, а потім, відповідно, до вас.
Ну, у нас були різні взагалом від місяця залежно. У нас бувало, що і за ярмарки ми, ну, багато великі суми були, це було близько 5 тисяч, деколи були і 2. Взагалом, коли у нас були майстер-класи, у нас настає такий сезон зимовий, то місяць буває і близько 20 тисяч гривень. 20-30.
Ну, нормально.
Не отримала нагороду.
Нормально. Юрію, у вас?
На ярмарках і фестах іде найкраща продажність нашої продукції. Загалом, якщо брати про маржу, то в чистого прибутку ми отримуємо приблизно 4-5 тисяч гривень чистого прибутку, які потім перенаправляємо на соціальні ініціативи. Так то по школі середня виручка за день може складати, скажімо, 2 тисячі, 2,5 тисячі. І це за виробництво минулого дня. Тобто вчора виробилось, завтра продали.
Ну, теж нормально. Якщо помножити на 20 днів місяця, це десь приблизно 40 тисяч гривень, теж хороша, хороша виручка. Ви вже визначилися із професією, Ярино, Юрій?
Я би хотів себе спробувати або в міжнародних відносинах, або в економіці.
Ну, зрозуміло.
Ці напрямки мені імпонують.
Я б хотіла спробувати відкрити свою справу, а з професією ні, я ще не визначилася.
Ярино, що до вас? Тобто оце навчання соціального підприємництва у школі, воно вас якось зорієнтувало у виборі вашої професії?
Так, воно зорієнтувало. Я зрозуміла, що, можливо, б хотіла щось створювати, працювати більше з людьми, бо до того я була дуже замкнена. Але конкретно, що саме, чи хочу бути за маркетингу, менеджменті, я не впевнена ще до кінця, ще думаю, що є рік часу.
Угу.
А наскільки, власне, соціальне підприємництво, які навички воно вам корисні дало, які в майбутньому плануєте розвивати і використовувати в своїх майбутніх професіях? Давайте, Юрію.
Для мені дуже багато дало ораторське мистецтво, вміти спічити на публіці, а також показало, як структурувати і послідовно виконувати завдання за завданням, а в бізнесі потрібно все чітко розділити на цілі і йти потрохи до загальної мети.
Угу. Та, Ярин, ви.
Я згідна, доєднуюся. Загалом, було важливо будувати ці команди, було важливо створювати плани, бізнес, моделі, і це був дуже цінний досвід.
Я додам, в нас так сталося, що шкільне підприємництво почало об'єднувати навколо себе молодь, ну, школярів.
Так, Анна.
І, відповідно, Юра став президентом школи цього року, тому що в нас дуже об'єдналося учнівське самоврядування, шкільне підприємництво завдяки цьому, що вони стали такі впізнаваємі, вони були цього року в залізній зміні. Та це такий великий проект, який об'єднує дітей зі всієї України, і вони їздили в Буковель безкоштовно, могли поспілкуватися з різними експертами та відомими людьми. І ну, з моєї позиції, ми от мали форум минулого тижня, я дивилася на них, я бачила дорослих дітей, ну, таку дорослу молодь, свідому. І наш один учасник чуть не розплакався, як він віддасть своє шкільне підприємництво. А він розуміє, що це потрібно, і ми бачимо багато. Ми бачимо розвиток таких факторів, об'єднання, вони спілкуються між собою, вони бачаться. Крім того, вони стали впевненіші в собі, і я вірю, що це допоможе їм зробити правильний вибір у житті.
Ну, це побачили не лише ви, а й побачили на національному рівні, бо ініціатива «Львівські шкільні підприємництва соціальні», вона отримала нагороди від Асоціації міст України. Це перша відзнака. Інша відзнака – це як найкраща молодіжна ініціатива форуму всеукраїнського «Об'єднані світлом». Ми розуміємо, що у цьому всьому Львів задає зараз тон. Ви принесли посібник, який бачимо перед вами. Це посібник із шкільного підприємництва. Ще кілька років собі не можна було собі уявити цього. Ви зараз започатковуєте курс відеолекцій, як можна займатися соціальним підприємництвом.
Інші регіони, ви вже сказали десь частково на початку про те, що на стопі під час війни це все зупинилося частково, але все-таки, оскільки ми такі задаємо тон, то наскільки готові інші регіони від нас цей тон переймати і використовувати усі ці посібники, онлайн-лекції і так далі, для того, щоб розвивати цю ініціативу?
Ну, насправді є ще декілька громадських організацій, такі як School of Me, які реалізовують теж шкільне підприємництво. Ми партнеримося для того, щоб допомогти іншим регіонам, тому що команда це найкраще. Але я вам скажу, що зараз дуже Хмельниччина, Кам'янець-Подільський. У нас був обмін досвідом з головою громади Старої Ушиці, це Бакота. І вони збирали 12 громад, запрошували представників Міністерства освіти, економіки, молоді і спорту, а також депутатів Верховної Ради, тому що Хмельниччина дуже гарний регіон крафту, туризму, і вони хочуть молодь направляти у правильне русло, щоб розвивався регіон. Зараз ми ведемо комунікацію з Івано-Франківщиною. Недавно ми проводили тренінг для Нововолинська. Далі Запоріжжя теж має свою певну ініціативу, тому що ми були на форумі вересні, зараз згадаю, «Молодвіж», і завдяки підтримці всіх органів міської влади, а також міжнародних партнерів, з кожним днем вони дізнаються, вони мають можливість на цих форумах поспілкуватися з дітьми. І відповідності вони зараз вивчають і шукають можливості для залучення коштів, тому що Львів може собі дозволити виділити кошти на створення, але ми маємо розуміти, що не кожна мала громада може дозволити дати з бюджету ці кошти, тому що сьогодні в пріоритеті є допомога нашим військовим, і відповідності вони, але вони хочуть.
І до вас запитання, як батьки сприймають ваші бізнес-ініціативи?
Насправді від сторони батьків іде шалена колосальна підтримка. І коли ти говориш з людьми, які займаються з тобою одною справою, ти розумієш, що всіх їх нас об'єднує спільна одна річ, що нас підтримують батьки. І нас підтримують також і наші куратори, пані Анна, пан Роман, наші куратори вже в школі, які доносять величезний вклад адміністрації шкіл, ліцеїв і тому подібне.
Ярина?
Ну, у мене батьки спочатку ставилися до не дуже серйозно, тому що ми залишалися в школі після уроків, і так було дуже довго, до пізньої вечора години, будували ці всі схеми, макети. От. Але загалом потім, коли вони побачили, що я горю цією ідеєю, що в нас виходить, що є результати, вони почали пишатися, підтримувати, чимось допомагати і завжди були готові.
Угу. Ну і на завершення, якщо б вас, а нас точно бачать ваші однолітки, якби ми вас попросили змотивувати їх займатися соціальним підприємництвом, що б ви їм сказали?
Не бійтеся, помилятися – це нормально, нормально боятися. От, і навіть маленькі кроки, вони приводять вас до великого успіху.
Юрію?
Я б додав ще: творіть, бо за нами майбутнє, за нами зміни в цій державі. Якщо ви бачите себе в цій державі, то ви повинні не бути просто якимось елементом ходячим, яким управляють. Ви повинні бути тими, хто змінює, ті, хто несуть зміни, і бути лідером.
Ну, а ми для своїх глядачів можемо сказати, як мінімум, знаєте, куди йти по Айблуші, де купувати свічки, антистреси, у яких школах. Ну, сьогодні, як мінімум, прозвучав і ліцей 51-й, і ліцей імені Василя Симоненка, і ліцей імені Пулюя. Нагадаємо, що у цій частині головного за день ми говорили про проєкт «Львівські шкільні соціальні підприємства». Анна Чуба, ініціаторка цього проєкту, бізнес-тренерка, Ярина Булацик, учениця ліцею номер 51, і Юрій Сорока, учень ліцею імені Василя Симоненка, були у цій частині, власне, нашого проєкту. Забіжимо наперед, скажемо, що за кілька хвилин ми будемо теж говорити про ще одну ініціативу із вдосконалення навичок ведення бізнесу, а саме про школу міського центру підтримки підприємництва. Тому дочекайтесь і не перемикайте.